Виконуємо номер сімдесят чотири із завдань для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Число m збільшили у дві цілих п'ять десятих раза і одержане при цьому число помножили на х. Отримали початкове число m. Знайди х. Початкове. Якщо отримали початкове число m, то одержане число помножили на дріб, обернений до дві цілих п'ять десятих. Отже, х – це число обернене до дві цілих п'ять десятих. Подамо дві цілих п'ять десятих у вигляді звичайного дробу. Це буде двадцять п'ять десятих або скорочуємо на п'ять, це буде п'ять других. Отже, х число обернене до п'ять других. Х дорівнює дві п'ятих. Записуємо відповідь. дві п'ятих. Номер сімдесят чотири із завдань для повторення розділу один виконано.